Вічна слава солдату-герою і солдату без нагород, хто загинув хоробро від бою, захищаючи рідний народ. Вічна слава бійцю рядовому, як і маршалу слава отця, хто поліг біля отчого дому смертю мужності, смертю бійця.
Є події, над якими не владний час. Не щезне з пам'яті людської, не йде в забуття великий подвиг і велика трагедія нашого народу, його битва, його перемога над фашизмом. Вже більш 70 років по всій Україні вдячні нащадки несуть квіти та свою безмежну вдячність до святих місць, щоб вшанувати мужність, відвагу і героїзм кожного, хто виконав свій патріотичний обов'язок, зробив усе, щоб прийшла перемога.
Мітинг, присвячений 72-й річниці визволення України від фашистських загарбників, оголошується відкритим.
Все далі і далі відходять грізні роки Другої світової війни. Але ніколи не згасне пам'ять про всіх тих, хто, не задумуючись, віддав своє життя в ім'я свободи. У наших серцях ніколи не згасне пам'ять про людей, близьких і зовсім невідомих, тих, хто боронив свій отчий край. До слова запрошується заступник Ізюмського міського голови з питань економіки та фінансів Костянтин Євгенович Петров.
Шановні ізюмчани, дорогі земляки, сьогодні ми відзначаємо 72-гу річницю визволення України від нацистів. Шануємо пам'ять полеглих, вклоняємось воїнам-визволителям, усім, хто зробив свій внесок у перемогу у Другій світовій війні. Ми пишаємось героїзмом, силою духу та мужністю наших ветеранів, які у ті буремні роки звільнили від окупантів рідну землю. Саме на українській землі у роки війни визначалася подальша доля людства. Тут відбулися одні з наймасштабніших та найбільш кровопролитних битв із ворогом. Неоціненним є внесок українців у спільну перемогу народів Європи над нацизмом. На жаль, уже у 21 столітті, після 7 десятиліть, по закінченню найбільшого в історії людства військового конфлікту, через агресію Російської Федерації та підконтрольних їй терористичних формувань, українці зі зброєю в руках захищають суверенітет та територіальну цілісність не лише своєї держави, а й спокій народів усієї Європи. Сучасні захисники України виявились гідними слави своїх дідів та прадідів, а тому я твердо вірю в нашу перемогу. Від імені Ізюмського міського голови Валерія Віталійовича Марченка, депутатського корпусу та керівництва міста вітаю всіх вас, дорогі ізюмчани, із 72-ю річницею звільнення української землі від нацистів. Слава Україні!
Слово надається почесному громадянину міста Ізюм, голові Ізюмської міської ради ветеранів Миколі Івановичу Григоренко.
Уважаемые ветераны Великой Отечественной войны, уважаемые изюмчане, все даты, все события, которые связаны с Великой Отечественной войной, для нас, ветеранов, являются святыми.
72 года, как была освобождена Украина от немецко-фашистских захватчиков. Это событие вписало в историю нашего народа уверенность в том, что мы эту дату, как бы она нас не отделяла от тех дней освобождения, мы никогда, пока мы живы будем, мы никогда не забудем. Очень большой ценой, дорогой ценой обошлась нам эта победа, освобождение Украины от немецко-фашистских захватчиков. Во время Великой Отечественной войны наша любимая река Днепр стала в сентябре 1942 года 43 года большим препятствием изгнания фашистов с нашей территории. На протяжении 750 километров проходила линия фронта. И сопротивление, огромнейшее сопротивление, которое фашисты оказывали, это защищая нашу святую родину, город Киев. Они зубами держались на правой стороне Днепра, но после Курской битвы, после освобождения Харькова, Полтавы, Кременчуга появились плацдармы на правой стороне Днепра, и наши воины, наш народ с уверенностью уже чувствовал победу и гнал фашистов с нашей земли. Мы должны, люди, мы должны помнить, что войны нужны кому-то, прежде всего политикам, не нам. Не та война, которая была, ее оценку дал Нюрнбергский процесс. И если сегодня кто-то пытается фальсифицировать решение этого международного суда, там все расставлено, виновные в этом процессе и так далее. Я думаю, что и войны всегда заканчиваются. Я думаю, что в ближайшее время закончится и сегодняшняя война, которая в нас разгорается, то притихает, то опять.
Неустойчиво на восточных областях нашей родной Украины. Я думаю, что ветераны Великой Отечественной войны являются образцом стойкости, героизма по защите нашего Отечества. Поэтому сегодня в окопах защищают целостность Украины, это уже их дети и внуки. Пожелаем им большого успеха. И мы верим в то, что тот, кто пришел на нашу землю, дальше не пройдет. Мы рядом тут находимся и все взволнованы. Не дай Бог, вот тут появятся еще выстрелы, снаряды и так далее, и так далее. Поэтому я хочу выразить уверенность в том, что война в ближайшее время закончится, и мы будем жить в мире так же, как многие народы Европы. Спасибо.
Ми схиляємо голови і віддаємо шану кожному українському героєві, які в час воєнного лихоліття боролися за визволення рідної землі від загарбників. Пам'ять про кожного воїна, кожного рятівника України є і буде для нашого народу вічною і нероздільною.
Шануємо пам'ять про всіх загиблих в роки Другої світової війни і тих героїв, які віддали життя за свободу та незалежність демократичної держави сьогодні в зоні АТО хвилиною мовчання.
Шановні присутні, покладемо квіти пам'яті до пам'ятника героям, загиблим в боях за свободу та незалежність нашої батьківщини.
Хай ніколи не заросте сюди стежка, і хай завжди будуть тут квіти в ім'я мирного майбутнього нашої України.
Ми ніколи не зречемося рідної мови. Ми ніколи не зречемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі. І борітеся поборете будь-які змови.
І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Скільки б років не відходило у вічність, але людська пам'ять буде берегти в своїх глибинах те, що змушує серце не лише озиватися радістю, але й здригнутися від невимовного болю, співчуття до тих, чиє життя було жорстоко обірване. Бо народна біда ніколи не забувається. Вона застерігає, навчає бути пильними, чесними перед героями днів минулих.
Мітинг, присвячений 72-й річниці визволення України від фашистських загарбників, оголошується закритим.
Цей знаменний день ми бажаємо всій нашій українській родині єдності, злагоди, миру та вагомих здобутків заради піднесення України у світовому просторі. До нових зустрічей!
Дякуємо за увагу.